Вівтарні браті, брати священники, міністранти, дорогі хористи, наші діти, лавочки тут мало не доклали дітям. Надіємося, що тепер будуть уже і лавочки, школа почалася, дітей після канікул буде більше сьогодні. Дорогі дорослі, всі, хто в храмі молитеся, хто молиться на вулиці, хто ніби випадково проходить як турист або е, людина, що відпочиває, сусіди кафедрального собору, онлайн-громада, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня дата є особливою, перше вересень. перше вересень – це початок індикту, тобто це початок знаку відліку. І церква святкує саме сьогодні початок нового року. І новий рік завжди починається першого вересня. А це означає, що перейшовши на григоріанський стиль, на григоріанський календар, ми тепер святкуємо так, як і маємо святкувати початок церковного року. Ну і цей день є особливим. Ми згадуємо у перший день церковного року створіння. От як починається Писання і створіння Всесвіту, церква згадує створіння Всесвіту і дякує за дар створіння. І також ця дата є сакральною для багатьох країн, тому що у цей день починається новий навчальний рік, хоча я кажу, це дуже все відносно, в багатьох країнах початок навчального року не асоціюється з першим вереснем. Для нас традиційно це є початком навчального року. І у цей день, коли ми згадуємо початок існування Всесвіту, початок існування людини, початок чогось важливо нового. І оскільки йдеться про навчання, то йдеться про дітей, йдеться про багатьох людей, які залучені до нового процесу освітнього, а діти є всюди, онуки є, сусідські діти, багато машин з'явиться знову, зміниться життя з одного дня на інший. Оскільки це, цю переміну ми відчуваємо, ми дещо, так знаєте, підходимо до всього цього деколи з трепетом, з переживаннями, а деколи із якоюсь, можливо, і нехіттю, і не дуже, можливо, хочемо всього цього. Браття, сестри, сьогоднішнє Євангеліє хоче нам дати відваги, і воно стосується у дуже великій мірі те, що називається пізнання, і те, що ми будемо називати як навчальний рік. Звернімо увагу, що у коротенькому уривку ми маємо чотири запитання. До речі, останнє слово, яке прозвучало в Євангелії, і вони його перестали запитувати. Починається Євангеліє, що приходить законовчитель і питає. Завершується Євангеліє, перестали давати запитання. Всі звернули увагу, скільки запитань, скільки запитальних інтонацій було у цьому Євангелії короткому. Їх було чотири. Знаки пунктуації нашої сучасної української граматики дали нам чотири знаки запитання у цьому невеличкому уривку. І вони є дуже важливими, вони є символічними, вони є промовляючими. Перше запитання робить законовчитель. Інші три запитання робить Божий Син. А якщо Божий Син дає якісь запитання, на них вартує звернути увагу. Запитання законовчителя суттєво відрізняються від запитань Божого Сина. Хоча питання усі стосуються богословської сфери. Що запитує законовчитель? Законовчитель запитує, а яка найбільша заповідь? Що запитує Божий Син? Божий Син запитує, а ким, чиїм сином є Христос? Як же він є сином Давида? Запитує про особу. Чий є син? Ким є Христос, чим є, чиїм сином і як він може бути сином Давида, якщо Псалом голосить так і так? Бачимо суттєву різницю. Що запитує законовчитель? Предметом дослідження його життя є закони, приписи, концепт. Він запитує про речі. Можемо так казати, про інтелектуальну якусь річ запитує. Про що запитує Ісус Христос, Божий Син? Запитує про особу. Це дуже суттєва річ, яка стосується природи Євангелія, природи церкви, а це означає, що нас з вами стосується. Дивіться, ми з вами звикли, зустрічаючись, вітати, і навіть у нас існують вітальні запитання. Які вітальні запитання? От ви зустрічаєтеся, як справи? От зустрілися, каже, як справи? До речі, це є калька з іншомов'я, як справи в тебе. Вона дещо така дипломатична, аби, можливо, не починати якісь особисті речі, але є певне коло людей, яких я більше знаю, наприклад, молодята, яких я вінчав, або ще когось, вони приходять і кажуть, як ваші справи? Я кажу, що ти цікавишся моїми справами? Коли ми останній раз бачилися з тобою?
Кажу, ти не хочеш запитати, як я ся маю? Кажу, як ви ся маєте? Як діточки? Як здоров'я? Кажу, ти не хочеш мене теж це запитати? Ти мене за справи мої питаєш. От бачите, можемо питати за речі, да, можемо зустрічати і звертати увагу на речі. О, зайшов хтось особливо, там, знаєте, чоловіки, о, на якій машині прийшов, та машина дуже мощна, скільки там коней у тій машині. Жінка побачила, де вона такі підбори знайшла. Бачите, браття, сестри, це дуже важливо, є речі, а є особа. На що звертає увагу е, законовчитель? Ну, річ, предмет, давай ми про науку з тобою поговоримо, давай ми про те, що над чим ламають голови е, усі рабіни тут. Божий син, давайте поговоримо про, про особу. І у нашому житті є так, що ми мусимо виставляти пріоритети. Коли йдеться про навчальний процес, коли йдеться про наших дітей, пріоритети є дуже важливі. І всі ми би хотіли, щоб е, був всюди порядок, щоб все функціонувало. І одна із речей, яка забезпечує успішність того ж навчання згаданого, є дисципліна. Але дисципліна не може бути на першому місці дитини чи колеги, які працюють. Це важливо. Дисципліна важлива, без неї, можливо, не буде навчання, але особа. Пам'ятаю розмову зовсім такою юною вчителькою, яка прийшла ще із, сама із парти, вчора сиділа за партою, ще, ще далі сиділа за партою, але прийшла, каже, та вони всі ся запізнюють. Я кажу, слухай, не слава Богу, що вони прийшли. Уяви собі, що вони взагалі не прийшли. З ким ти будеш працювати? Кого ти будеш навчати? Браття, сестри, особа, кажу, вони що, не відчують, що тобі важливіше більше порядок, ніж вони самі? Вони що, не відчують, що пріоритети поміняні? Браття, сестри, коли речі стають першими за особу, це відчутно. І в світі, нашому з вами світі, багато страшних катастроф, навіть планетарного рівня, відбулися, коли речі стали скоріше, ніж особи, або змінили своє місце знаходження і зламали ієрархію цінностей. От світ сколихнула стрічка, яка вийшла у дев'яносто третьому році минулого століття, минулого століття, список Шиндлера. Чому? Багато людей не модну таку тему, бо тоді не було модно про це говорити, десь там якісь історичні справки, щось прочитали, щось говорилося, щось було надруковано, щось не було надруковано, щось хтось згадав, сказав, але не було то окреслено як дуже велика і страшна проблема і страшна річ, яка відбулася у Європі, зокрема у центрі географічної Європи.
Кінематографія – це дуже важливий вид мистецтва. Його не можна недооцінювати. Кінематографія – це не лише е, цікава кінострічка, з якої потім виходять меми, на яких можна потім будувати е, якісь е, бесіди і, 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 і згадувати. Кінематографія – це часто інформативна річ. І ця стрічка є шедевральною. Чому? Бо крім того, що вона є біографічною, вона ще є історичною і навіть у певній мірі документальною. Ця стрічка говорить про одного чоловіка, підприємця, німця, який починає заробляти під час війни, дуже успішний підприємець, який розвиває свій бізнес, але одного дня свої здобутки і свої е, такі підприємницькі якості він зосереджує не зароблянні грош... на зароблянні грошей, а на особі, потім на групі осіб. До кінця так стається, що він рятує тисячу сто осіб, стає праведником світу. Браття, сестри, ця стрічка не про польське гетто у недалекому від нас топографічно Кракові. Ця стрічка про нас з вами. Ця стрічка про наших дідів і прадідів. Ця стрічка про Ужгород. Ця стрічка про Мукачево. Цього року вісімдесят, вісімдесят років ми згадуємо пам'яті, як з Мукачева, з Ужгорода, Виноградова, Хуста, Солотвина були депортовані тисячі людей. Уявіть собі, що лише з Мукачева двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було депортовано дві тисячі вісімдесят шістдесят дев'ять осіб. А через чотири дні, двадцять четвертого травня, з тої, з тієї ж станції у вагони загнали три тисячі двісті шістдесят одну особу. За дві дати поруч одна одної за три дні із одного міста пропало шість тисяч осіб, невеличкого міста. Уявіть собі, що шість тисяч осіб з невеличкого міста пропадають. Чи ми думали про те, що до Другої світової війни кожним третім жителем Ужгород був єврей? У Мукачеві, рахуючи присилки, це був кожний другий. І майже жодного з них не залишилося.
Браття, сестри, якщо ми серйозні люди, а не просто глядачі якоїсь кінострічки або поверхові читачі якихось новин, у нас мало бися, як у людей чутливих, до кінця як у християн, народитися ціла низка запитань. Як же ж так могло статися, що по сучасній вулиці Минайській, там, де тепер є Сільпо, а був позаду цегельний завод, було гетто, в якому були тисячі людей. Тисячі людей. Були маленькі діти, і не було протестів тих людей, якось посадили в вагони і відвезли. Сталося те, що сталося. І сталося те, що говорить сьогоднішнє Євангеліє, і те, над чим ми думаємо. Громадськість почали готувати до цих страшних подій. І казали, потрібно зробити порядок. Дивіться, що це робить. Ну, безлад це робить. Ми мусимо навести порядок, і з цими євреями мусить зробити порядок, тому що, дивіться, хвороти і так далі, антисанітарія. Ми мусимо зробити порядок. Скажіть, ніхто є тут проти порядку? Ця маніпуляція, ми маємо зробити порядок спочатку, призвела до того, що сотні людей помістили в гетто, а далі забрали тисячі, і якось люди, включно нас, християн. У сорок четвертому році тут були християни, тут були священики. На той час не було місцевого єпископа, тому що блаженного Теодора рукоположили аж восени сорок четвертого року. І ми не знаходимо якихось таких речей, щоб ми, християни, наші діди-прадіди встали і кажуть, що ви робите, куди ви тих людей пакуєте? Ну, далі прийшли ще інші моменти. Хтось дуже добре відчув, що ці збудовані будиночки, квартири стають пустими. Дуже зручно зараз позаселятися. Не пройшло чотирьох років, три з половиною років почали виселяти із парафіяльних будинків греко-католицьких священників. Десь люди навіть протестували. Знайшлися такі, які казали, ну нічого, нашу йому таку велику площу, нашої сім'ї. Вона нехай, якщо його посадили, вона нехай йде до своїх родичів, стануться, ну нашу йому той катехітичний клас і ту квартиру. Там ми двох, дві сім'ї поселимо, або зробимо ще щось. Браття, сестри, коли речі стають на перше місце і сліплять, особи не бачаться.
Сьогоднішнє Євангеліє дуже серйозне. Сьогоднішнє Євангеліє дуже сильне. Там є запитання, але є й відповіді. Коли законовчитель запитав Божого Сина, а яка є заповідь найбільша? Божий Син почав говорити про особи. Він сказав, любитимеш Господа Бога твоїм всім серцем, думками, силою. І сказав про ближнього, так го любитимеш, як себе самого. Я би хотів попросити всіх нас, так дуже попросити, аби ми всі почали сьогодні молити і почали цей навчальний рік не лише із запитаннями, яких є багато, але з відповідями, які, які пропонує Божий Син у сьогоднішньому Євангелії. Аби ми йшли до процесу навчання із великою готовністю любити Господа всіми своїми силами і всім своїм єством, і не ігнорувати, і вчитися любити ближнього, який буде поруч. І ця програма нехай буде програмою цілого цього навчального року і цілого життя. Божий Син сьогодні промовляє не до якихось випадкових людей, промовляє до нас і до нашої дуже непростої історії, яка звершується з хвилини на хвилину. І помолимося, аби історія чергового навчального року була історією спасіння для нас і для наших дітей. Амінь.